Всіх вітаю з Днем Незалежності України. Слава Україні, героям слава! Давно вже я нічого не показував, не було в мене можливості як такої. Думав, що до двадцять четвертого серпня я вже попаду додому, але відпустка моя відтермінована на невизначений період. <laughs> Так що якось так. Так що кому я що мав вислати, я вишлю. Що я мав там дещо доробити, я теж дороблю. Зараз хотілося б вам показати, які вийшли марки, тобто марка, яка вийшла в підтримку України Австралії. Мала сьогодні бути презентація. От вам показую даний аркуш, який мав бути презентований сьогодні в Сіднеї під час урочистих заходів з нагоди незалежності України за участі керівництва Australia Post, української громади Австралії та українських дипломатів. Отакий аркушик. Я так розумію, що це самоклейка виходив. Вирішив показати це, тому що вчора двадцять третього була презентація нашої марки України. Я думаю, що всі вже їх побачили на різноманітних філателістичних каналах. А хотілося б показати десь незвично. Не знаю, я ніде не бачив, наприклад, про таку подію. Це офіційний випуск. Ініціатива створення даної марки належить Посольству України в Австралії, яке зверталося зі своєї сторони відповідної пропозиції. Дизайн марки було розроблено Australia Post і були рекомендації з української сторони. Отак воно виглядало. Прикольно, як на мене. Такі дещо питання в мене просто є, наприклад, до філателії, наприклад, України. Якби сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності. Ну чомусь Австралія на День Незалежності може показувати і презентовувати марки нашої України, а Укрпочта сьогодні це не змогла зробити. Вони робили це двадцять третього числа. Я в одній там групі є, закритій, правда, групі. <laughs> Ще, напевно, місяця півтора назад, там даже ставилися ставки, куди наш директор Укрпочти буде тікати двадцять четвертого серпня з Києва. Представте собі, навіть ставки ставили. Така група прикольна. Правда, я не виграв. Я казав, що він буде в Україні презентувати. Ну, ну, тобто не в Україні, я казав, що він буде це презентувати марку України, яка вийде в Києві, і буде ця презентація зроблена в Києві. Ну, так не пішло. Ну, ніхто не вгадав. Всі, тобто, програли до слідуючих ставок. <laughs> Бачите, навіть ставки ставлять вже. Меми такі ходять про директора.
Так що така марочка виходить. Я пізніше скину в описі під відео ссылку, де можна буде це купити. Бачите, презентація така. Да, ще хочу повідомити моїм підписникам, які мені писали на телеграм-канал, у мене там аккаунт зламали деякі нехороші дяді. Так що на якісь, якщо у вас є якісь питання, мені лучше задавайте, так як ви це більшість, більшість робить на електронну почту. Дехто задає просто на телеграм і на електронну почту, там ми переписку ведемо. Більшість з людей, які проживають за кордоном, то вони мені всі пишуть на електронну почту. Ну, багато з України мені писало на телеграм. Так що телеграм мій заблокований, я зробити нічого не можу з нього. Розсилали там, що я які-то гроші вже собираю. <laughs> До вечора верну, так що не ведіться на цю всю тему. Ось такий аркушик був. Ну, цікавий, да, цікавий аркуш. Ну, також мені цікава і марка, яка виходила в Україні, якщо чесно. Дизайн такий незвичний, ну, можливо, воно вживу так не виглядає. Самоклейка, по відзивам, по відгукам тих, що я, тим, що я дивився, наприклад, там про ню, ну, то як самоклейка в нас як завжди. Погано відривається, це саме більше її була проблема. Вона так, це проблема завжди з самого початку, і вона ніколи не міняється, так що якось так. Вживу я її ще не бачив, ще, напевно, я не скоро її вживу побачу. Ну да, цікава марка. Незвична, правда, але ви самі розумієте. Художник – це художник. І я думаю, що наступна марка, яка вийде, да, до речі, також багато там говорив наступну марку. Ще я, напевно, не бачив її, що показували по офіційних джерелах Укрпочти. Ну, хочеться сказати, що також е- слідуючий випуск, який, напевно, буде презентований в понеділок і буде там в кінці місяця виходити, він теж заслуговує на увагу. Що по ньому хотів сказати, одне тільки, що, так як я розумію, ніхто з художників України на себе, на себе не захотів взяти відповідальність, щоб дану марку зобразити. Мені хотілося, щоб на таку подію все-таки з художників України хтось брав на себе відповідальність і Зобразив так, як більшість українців, напевно, відчуває цю подію. Ну, якось так. Так що так, зроблю підсилочкою. Коли не знаю, коли буду вдома, не знаю. За всіх підписників я пам'ятаю. Те, що мав вислати, я вам вишлю. Е, кажу, Телеграм заблокований, пишіть на почту електронну. І якщо часом я не відповідаю день-два, можливо, проблеми є з інтернетом. Я пізніше завжди вам відповім, там, чи якісь запитання ставити, чи ще в чомусь, тому що багато в Ютубі е, також в мене вже почали жалітися мені підписники, що пишуть мені в Ютуб на ті відео, які були, і повідомлення зникають. Не знаю, мене там теж блокували в Ютубі. Да, давно, правда, там нічого не випускав, не знаю по якій причині. Ну, пізніше будемо це все розбиратися, зараз просто немає можливості. А зараз ще раз з Днем Незалежності. Дану марку, аркуш марка, ставлю ссылку, де можна її купити буде, прямо поштового оператора напряму, якщо комусь буде цікаво, купляйте. Так що так, пишіть, дзвоніть. Слава Україні!